Через рік життя в Словаччині я зробила такі висновки щодо цієї країни та її населення. По-перше, це доброзичливість людей. Вони не конфліктні. В черзі ви не почуєте сварок між ними, по дорозі вам не буде сигналити незадоволений. А ще я помітила, що тут відсутні понти. Словаки не змагаються між собою, хто багатший, а в кого крутіша машина, чи гарніше одягнений. Їм зовсім немає до цього діла. А прикладом та й, мабуть, початком виховання цієї особливості починається зі школи. Річ в тому, що діти з першого класу і до кінця навчання в школі ходять у вільному одязі. Переважно це спортивний повсякденний одяг. Коли діти заходять в школу, то вони перезуваються у звичайні шльопки. Мені було дуже дивно дивитися на директора школи, коли я вперше привела дітей. Він сидів у звичайних шортах, футболці, а на ногах резинові шльопки. Потім для нас стало приємним подивом це те, що з крана тече питна і дуже смачна вода. Ще тут гарний краєвид і природа. Так як я з півдня України і зелену траву ми звикли бачити лише весною, то тут я всі відтінки зеленого кольору побачила на протязі всього літа. Також тут в теплу пору року сонце встає дуже рано, о 4 годині, а сідає о 10 вечора. Прокидатися рано набагато легше, о 5 сонечко вже світить і увесь час співають пташки. Саме тут я почула стільки пташок, їх так багато і вони весь час співають. Спів можна слухати навіть у містах. Літо приємно тепле, немає задушливої жари, асфальт не плавиться, як у нас на півдні. Через такий клімат відчуваєш високу працездатність навіть впродовж всього літа. Громадський транспорт, що автобуси, що поїзда, вони всі нові і чисті, ходять часто і напівпорожні. Тобто ви завжди будете їхати сидячи в комфортному кріслі. Також тут автобуси, як і в місті, так і між містами, ходять строго за розкладом, що не скажеш про поїзди, вони часто затримуються. Ще перевагою в їхньому транспорті є наявність інтернету Wi-Fi, а в поїздах біля кожного крісла є розетка.